Писати про все. Зрозуміло, що кожен хоче показати, що максимально. Но експерти, коли в експерта там 200 з чимось, наприклад, проєктів приходять, це дуже складно читати, повірте мені. Оскільки сам всі проєкти теж перечитую, хоча їх не маю права за них голосувати там і тому подібне. Ну повірте мені, це просто жах, коли там з цих 15 сторінок не можеш виловити, про що йдеться взагалі, про яку проблему. Тому що взагалі про якийсь напрямок суспільного життя. Там, ось так іноді буває. Нечіткість визначення мети проєкту. Ну, знову ж таки, нещодавно у нас був один такий проєкт, наприклад, із київської організації. Півсторінки, мета на півсторінки, жодного дієслова. Тобто, я не знаю, ну, ми всі намагалися прочитати його декілька разів. Читали, читали, ми не можемо, ми просто не могли знайти, про що і взагалі на що буде спрямований проєкт. Мета. Так, змістовна частина проєктної пропозиції достатньо була непогано прописана, як така. Но коли ми не можемо зрозуміти з самого початку, на що спрямовано цей проєкт, дуже важко підтримувати такі проєктні пропозиції. Так, експерти, ну, наприклад, в цьому випадку вони пішли на зустріч громадській організації, вони запропонували їм переподати, там, переформулювати і тому подібне. В кінцевому рахунку був підтриманий цей проєкт, про який я кажу. Питання, знову ж таки, я не хочу, щоб у вас складалося таке враження, що в фонді зібралися лише тільки формалісти, да, які там ось по формальних ознаках, там щось не так написано, все відхиляємо і забуваємо. Якщо дійсно є за що зачепитися, умовно кажучи, да, є якась ідея, є раціональне якесь зерно, то, зрозуміло, ми намагаємося завжди, експерти, коли ухвалюють відповідне рішення, намагаються дійсно знайти якийсь компроміс між тим, що якраз написано, і з тим, що, в принципі, очікували би від відповідної проєктної пропозиції експерти, коли затверджували відповідний текст оголошення. Наступна позиція, на яку я хотів би звернути вашу увагу, і тут, ну, відсотків 80 страждають проєктів на цю проблему якраз. Це дуже слабкий рівень деталізації запланованих заходів. Якщо ви бачите, ми в останні рази просто навіть вимагаємо, щоб були окремі додатки, да, де мають бути обґрунтована доцільність проведення тих чи інших заходів, а також стислий зміст цих заходів. Це робиться в певному сенсі, ми штучно намагаємось витягнути від аплікантів інформацію, що все ж таки планується робити. Тому що дуже часто просто буде розроблена там якась брошура. Все.
Поставте просто на місце експерта, людини, яка буде читати відповідну проєктну пропозицію, що вам вистачає або чого не вистачає, якщо ви прочитаєте те, що ви написали. Ну, наприклад, якщо йдеться, наприклад, про писання якихось поліграфічних матеріалів, видання якихось поліграфічних матеріалів, ну, можна стисло описати, що буде там, всередині, да? Ну, хоча б двома реченнями, да, що там буде така-така інформація. Не треба оригінал, якісь макети там давати, що ось ми вже готові, завтра ми будемо друкувати. Не треба це робити. Загальну інформацію, наприклад, про зміст. Наклад. Скільки примірників буде видано відповідної вашої поліграфічної продукції. 50% проєктів взагалі про це не згадують, де передбачається видання поліграфічної продукції. Обсяг вашої, приблизний, очікуваний обсяг вашої проєктної пропозиції. Зрозуміло, що від цього і ціна, собівартість відповідної продукції теж залежить. І тому експертам треба бачити, що це буде. Умовно кажучи, там 20 сторінок буде чи 120. Як ви будете поширювати відповідну вашу видану поліграфічну продукцію? Що буде з нею далі? Хто буде її отримувачем? І так далі, і тому подібне. Це, наприклад, що стосується поліграфічної продукції. Якщо ви плануєте проводити якісь публічні заходи, тут можна ще стільці взяти просто, я все одно сідати не буду, тому... Да, тут. Прошу. Якщо ви хочете проводити якісь публічні заходи, семінари, тренінги, круглі столи, фокус-групи, конференції, будь-що. Будь ласка, звертайте увагу на такі позиції. Наприклад, на що буде спрямовано ваш цей захід, да? Що буде в фокусі уваги вашого цього публічного заходу. Наступна позиція. Хто буде учасниками цього заходу? І скільки їх буде? Де ви їх будете брати, цих учасників? Да? Що... Ну, іноді так виникає питання. Ось 20 людей ми чомусь там не вчимо. Звідки їх візьмете? Що просто на вулицю давайте там 20 перших, кого там зустріли, давайте заходьте, ми вас чомусь будемо вчити. Ну, іноді виникає таке враження. Тому чим більша ідентифікація йде, тим краще воно сприймається експертами. Я зараз вам з точки зору якраз експертів, які обговорюють відповідні проєктні пропозиції, просто я бачу ці обговорення, чую, сам був колись експертом теж в фонді «Відродження», тому знаю, як воно з іншого боку теж це питання обговорюється. Наступна позиція. Це питання, зрозуміло, хто буде проводити цей захід. Якщо ви знаєте чітко тренерів, там, наприклад, чи модераторів, я не знаю, в залежності від заходу, який ви проводите, надайте інформацію про них.
Може, це коротесеньке якесь CV там буде, резюме відповідного там тренера, наприклад. Щоб було зрозуміло, що ця людина щось знає, щось розуміє, чомусь може навчити інших. З точки зору якраз проєктної пропозиції, відповідного заходу, який там запланований. І тому подібне. Якщо ви не знаєте, наприклад, хто буде учасником і чітко ще не можете сказати, то можете просто прописати критерії відбору цих учасників. Якісь там декілька хоча б критеріїв відбору цих людей, які будуть вашими учасниками вашого там тренінгу, наприклад, семінару. Що стосується результатів. І так, тобто це зауваження стосується всіх заходів, які ви плануєте за проєктом. Тобто, чим більше деталізація, тим менше до вас питань. Наступне, це визначення результативності вашого проєкту. Завжди результати пишіть в двох площинах. Короткотривалі та довготривалі. Короткотривалі – це те, ви можете що отримати відразу після завершення вашого проєкту, що видано там 500 якихось там книжок, там, видано там, я не знаю, там навчено 20 людей там, і тому подібне. Розроблено проєкт там закону, наприклад, якогось і так далі, тому подібне. Це конкретно те, що ви очікуєте відразу після завершення вже вашого проєкту фактично мати на руках. Да? Ну, чи імплементовано, я не знаю, там в залежності.